Вітаю, шановні, і це огляд українською. Зараз я вам пропоную подивитися, хоча чому тільки подивитися, можна скачати самим пограти. Це кооперативний шутер. А ми по сюжету, як люди, які намагаються вижити. У нас якісь там потвори, типу зброї, коротше. Нас тупо виживають якісь мутанти, які вміють між собою там якось змішуватись, коротше, регенерувати, там, змінювати свої, коротше, властивості. А ми шукаємо притулок для людства, щоб, ну, <laughs> не вмерти наостанок повністю. Тому ви можете грати за кимось з ваших друзів, я так розумію, тому що тут є соло-варіанти. Це, я так розумію, приват, це для вас та ваших друзів. Публічний, тобто можна до когось доєднатися. Ну, є туторіал, я так розумію, можна пройтися. Join, приєднатися до кого. Ну, серверів зараз немає. Так, давайте я поставлю соло. Я вам хочу показати там кое-що. Не знаю, туторіал я не запускав. Я так зайшов, типу, соло пограти, коротше, подивився там кімнатки прикольні. Коротше, гра, в принципі, прикольно виглядає. Я ще не воював, я так зайшов, подивився і вийшов, щоб, ну, враження були перші. Щоб ви, типу, а, він зайшов, він вже це знає, це таке, коротше. Грай на публіку. Зараз подивимося одразу. Зараз в місті все побачимо. Ви, я. Тобто враження будуть перші, не наіграні. Тому можете поставити собі скачувати гру і врубити відосик цей, коротше, і дивитися, поки вона качається. Тому поїхали далі.
По-перше, отака зброя у нас. <laughs> Так, у нас є пістоль. Ху, каже. Є отака этот. Ви бачили. Така жучка-дрючка. Коротше, це наш корабель. Наш особистий власний корабель. Знайомтеся, це у нас Resurrection. Тобто ми тут воскресаємо, коли нас вбивають. Це шаттл, який нас відправляє до місії. Зараз покажу. Такий приколясний. Нормально. Так, можна крастися, можна бігати, стрибати не дуже високо. Так, ви заходите. Тут з'являється, о, запуститися і поперли на місію. Та тихо ти, що ти робиш. Так, це я вам показав. Клонування наше. Це ми. Знайомтеся. Коли нас б'ють, це буде ми. Так, сюди у нас ось така штукенція. Я думаю, ви здогадались, що це. Затискаємо, показую. Обираємо зброю, модифікації. Бачите. Ну, пістоль не можна і це не можна. Там це модифікації. Тик. Тут в нас крафт. Коротше, варіанти зброї це на даний момент у демці. Підтримка, сканер якийсь не зрозумів для чого ще, можливо, потім. Ні-ні-ні-ні, потім зрозумію. Пістоль. Мілішка. Це наша бронька. Тут можна ну, коротше, бачите, перевести одні ресурси в якісь інші, а потім здати за гроші. Десь так воно працює. Ось так він виглядає. Станція для крафту. Там, мабуть, буде потім ще щось, тому ну, не завадило б, бо це демка, не аптечок, нічого такого. Тут он завдання, я так розумію, квести. Коротше, ми літаємо, сідаємо на інші кораблі, там збиті, поламані, шаримось, лутаємось, воюємо з монстрами, щоб ви розуміли. Саме так це працює. Коротше, отут підійшов, подивився завданнячко. Є таке, на кораблик треба наводити мишкою. Тобто, бачите, прицілом відвів, навів.
П'ятого рівня, ця четвертого. Ну, в копі, мабуть, краще буде. Самому сикотно. Я на один висадився, одразу пішов звідти нахер, коротше. Так. Сектор Альфа. Місії 0, квестів 0. Так. Десь ми летимо. Що ще? Це я показав. Це не працює поки що. Ну, це журнал наш. Так, тут наша кімнатка особиста. Ну, корабель особистий, кімнатка особиста. Це поки що не працює. Ну, демка є демка. Це щоб вам не жарко було, кулери. Тикс. Персональний. Не знаю, що це. Flypad, та-та-та, координати там, do not open door. Ще підсказки тут. Ліхтарик у нас теж є. О, це прикол. Так, стривай. Затискаємо. Відкрили. Зайшли. Помилися. Побрилися. Сраку підмили. Не забули вимкнути. Де ти там? Вимикаємо. Все. Помився. Руки помив. Не помив. Не їбе. Туалетик. Опа. Змили за собою, все нормально. Знову руки помили. І пішли далі. Воду таки відключайте, на кораблі все ж таки ми ж в космосі. Тут поки що нічого немає. Можливо, щось додадуть, не знаю. Бо дуже схоже. Так. Ну тут, як у кіберпанку. Будьте як вдома, як то кажуть. Пів-пів-пів, пів-пів-пів. Чи буде якась міні-гра? Я хз. Я б додав, чесно кажучи. Так, ну я тут трохи не прибрався, вибачайте. Хоча хто там знає, що у вас на кораблі буде. Так, ну, космос є космос. Так, там я показав, тут я показав. І давайте. Локет каже. От такі ми. Бачите, екіпіровочка наша. Ну, це стандартне. Іншого у мене нема. Крафту ж ви теж бачили, що нема. Хіра така валина, а? Нормально? Нормально, ага, нормально. Так, все, коротше, екіпіровочку я показав. Нічого наче не забув, там не працювало ще. Тут, можливо, що ще буде, не знаю. Не питайте. Та, є ще у нас на F-очку. Отака от штучка. Це треба показувати там, ну, на полі бою. Коротше, до речі, полетіли. Зараз побачите, як це виглядає. Тим-тирім-тирім-тирім, тим-тирім. Полетіли.
Підлітаємо, щоб ви розуміли. Огрі 09. Coping with Grid. Он там вже хтось повзає. Диви. А? Через скло не можна, коротше, треба вийти. Бляха. Як же я не хочу звідси виходити? Одному сикотно. Так. Казали, карти процедурно генеровані. Не знаю. Я коли вийшов, тут якась херота стояла здорова, така спала. А, десь розміром з Халка, коротше. Я подивився і зайшов, полетів назад. <laughs> Мені було сикотно. А де це гівно там повзало, зараз покажу вам. О! Бачите? Якщо я натискаю постріл, тобто, я так розумію, це поглинання якесь. Але я не перевіряв, тому що там була здорова штукенця, я... Так, це вона готова до прийому. Кажу, це мені сюди. Ага, оце треба взяти. Побігло. Злякалося. Опа! Хавай! У мене тепер на к'юшечку, я захавав цю тваринку, у мене на к'юшечку є отака штука. Прикольно? Вон там згори ще побігли. Стривай, стривай. Нормас. Так, це я. Ага. Так, я готовий. Все. Хто тут? Сука, не лякай мене. Капець, реально сикото, хорор. Я забрав. Що ще? Ага. Взламую. Таймер?
Passenger Manifest. Ага, в процесі. Так, підключено. Сука, як же страшно, а? Ви навіть не уявляєте. Так, зайдіть, скачайте, пограйте хтось, бо мені сикотно самому, серйозно, блядь. Я хорорів боюся. Я сикло по своїй натурі. Хто тут? Так, кіберміц. Ага. Це мій корабель застикувався. До речі. Нічого нема. Вкрасти нічого не можна. Так, це не активуєшся. Ну, в принципі, мені показував. Open door, каже. Ну його нахер. А, та хто? Хто відкрив? Яка гнида? Так, ну тут у нас повна мутація пішла. Не під контролем. Нікого? Кішки, там якась херота. Поки я стою, на мене <clears throat> мав хтось напасти, я б так зробив. Заскриптував би, але процедурно генерований мусор сам себе не прибере. У вас тут як? Так, сюди не можна підійти? Можна, але нічого нема. Так. Боже, як же сикотно, а? Ну, чувак якийсь неправильний, я так дивлюсь по голові. Щось мені тут не подобається. <laughs> А, сука. А що тут? Стривай, мені нагору, каже. Давай, поки туди не підемо. Чи нагору? Та ні, наче можна. Обійти. Ай, ай, ой! А що таке? Капець. Вибачте, я дебіл, я включу. Так краще, так спокійніше. <laughs> Сука. Хто тебе сюди пустив, чувак? Дали демку дебілу. Опа. Healing. Не лізинг. А чому я був побитий? А, я ж, бля. Ой, дебіл! Питаю, чому я був побитий, а? Сам щойно ж наліз. Це ресуректова камера, мабуть. Ага. Так, тут не відчиняється, тобто мені треба обійти. Security point, а ну.
У мене зброя, нічого? Бляха, як сикотно, а? Тільки не закривайте двері, я буду сюди лукати назад. То тут. Кабзда. Чому воно шаволиться? І чому музика, сука, Там двері закрили. А, це ж цей працює так. Шлюз. Так, ліхтарик. Це моя зброя кричить, чи... Бо моя зброя теж вміє здавати звуки. Сука. Хто кетчуп розлив? Ти серйозно? Чувак, може не треба було так себе, а? Невдалий експеримент. ГМО. Так, ліхтарик можна вимкнути. Це я забрав. Хто тут? Десь радіо балакає. Писали, що місія проходиться десь хвилин за 20. Приблизно, плюс-мінус. Є хто? Опа. Іди сюди. О! Бля! Капець, я сука, пересрав, блядь! Пас! Пішов нахер! Я шумахер! Не стріляй в мене! Я дебіл! Як лікуватись? Використовувати токен F Embrace Death. Я згоден на Death. Ве. Крякнув. Що я можу сказати? <laughs> Я сам не можу в такі ігри грати. Це капзда просто. Я когось вбив, а нічого, дамагу наніс. Ой-ой-ой, підхилявся. Так, ну окей. Коротше, ви зрозуміли, як вона виглядає. Якщо вас цікавить такі іграшки, вона кооперативна. Можна до когось там під'єднатись. Ой, ти мій маленький. Все, я нікуди не полечу. Їбав я в рот. По самі камиші. Все. Як звідси звалити нахер? Сука. О, змінилося.
Кабзда. Ні, я не полечу, все. Я награвся, дякую. Коротше, я сказав, демка доступна, посилання під відео, будете дивитися там текстик. Коротше, переходьте, скачуйте, грайте, пробуйте. А я пішов <laughs> відмивати свій стілець. Все, бувайте. На все добре, побачимо на наступній демці або проходженні якоїсь гри. На все добре.